Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. В мене ранок. Зробила собі вранішню каву, принесла сюди квіти і можна назвати відео «Моя кава, я і мої квіти». Хочу трохи розповісти вам про ці квіти. І в минулому відео, яке вийшло, я розповідала про бігліпчик Медуза. І в нього було, я сказала, активне коріння. І в коментарях мені прийшло повідомлення, що ви маєте на увазі активне коріння. І я хочу зараз показати, можливо, хтось не побачив там активного росту, а можливо, на каналі приєднуються новенькі, які не знають, що таке активний ріст коріння. Да? Ще називають корінець розкуклився. Да? Буває так, це коли він сірий, а його кінчик зеленкуватий, і він продовжує нарощувати. Ось мій бігліп Медуза, і хочу показати, ну, я не знаю, якщо видно чи ні, ось зверху корінчик зелененький. Це повітряний корінчик. От, їх небагато тут таких активних, які ростуть. Але в горщику, он, бачите, кінчик зелененький там теж пішов у ріст. І зверху, який я тільки що показувала. Це я називаю активний ріст коріння. Зібрала тут іще бігліпи, підлітки, які я отримувала наприкінці того року, 22-го, і на початку року теж. І теж хочу показати, в кого з них є тут активне коріння, а в кого немає. Це зараз у мене бігліпчик Тако. В нього все добре, але активного росту коріння я в нього не бачу. Але ж листочок, бачите, який він такий гарненький, лаковий, пішов у ріст. Корінчики тут ще горщик такий, там мох, і він такий зелененький трохи, не дуже гарно й видно, але я бачу, що активного росту немає, але ж листочок у нього блискучий, гарний з'явився.
Наступний бігліп вол, ще на них кажуть валі, але в перекладі англійською він переводиться як вол, стіна. От, і тут теж, бачите, он зверху корінчик зелененький, активний. От, і так знизу не дуже, і ось іще один є, теж зелененький, активний. А більше так в горщику я не бачу активних корінців, це теж тільки два. Теж молода рослинка, він у мене іменно цей не квітував іще. Ось моя розета, яку я нещодавно отримала, і бачите, я зрізала теж з неї квітоноси. Я вже не знімала на відео, але все ж таки вирішила і вчора ввечері пообрізала, тому що хочеться, щоб пішло все в коріння, але ж, можливо, квітка, якщо захоче квітувати, то вона розбуде бруньку і буде продовжувати квітувати. Ну, побачимо, як воно піде. Зараз поки хай десь деякий час з корінням буде нарощувати корінці. Так, це в мене ще один вол. Да. І ще один. Одного я купувала квітучого у дівчат у Каса Верде, а одного в орхідеях світу замовляла його уже, ну, тільки підлітком він не квітував. Тут теж не видно. Бачите, листочки нарощуються. Да, тут квітоносик був. От, а корінців не видно, щоб вони були такі прям активні. Але квіточка ростить листочки. Так, і ось нещодавно теж бігліпчик, який квітував. Це мій лососовий бігліп Селман. Тут не видно теж, що було в нього прям таке активне коріння. Воно є, воно непогане. Вже скоро поливати потрібно буде. Але, бачите, зрізала в нього старий квітонос, він випустив новий на старому. І також листочок поступово збільшується. І квітонос ростить, і листочок пішов теж у ріст.
Це мій бігліп венеціанський карнавал. Десь, мабуть, ну скільки, місяці півтора, мабуть, назад я його отримала. І він теж зрізала в нього квітоноси, і він відпочивати не захотів і починає розбуджувати свої бруньки. От, коріння там у нього непогане, воно є, але теж воно зараз в такому сплячому стані неактивне. Я маю на увазі, нема активного росту коріння. Так, ну але видно, що раз бруньки порозбуджувала квіточка, то, мабуть, почувається добре. Теж будемо спостерігати за ним. І із дорослих хочу вам показати, дивіться, ось яке листя, таке розкидисте, два квітоноси. Це на вікні я вам завжди показую, але на вікні там серед всіх квітів не дуже його видно. Це бігліпчик сакура, дуже-дуже гарний, він так квітував рясно. І зараз я зрізала квітоноси, він випустив нові квітоноси, два квітоноси і хоче квітувати. А це теж дорослий бігліп, купувала його квітучим в тому році. І він теж видав два квітоносики, один менший, а один такий величенький. Бачите, яка розетка, які в нього такі темні листочки. Коріння такого прям активного немає. Тут теж горщик такий зеленкуватий, бо там мох на горщику. От, але орхідейка почуває себе добре. Це ярко-жовтий, такий яскраво-жовтий колір має бігліп, дуже гарненький. І хочу вам ще показати білий мій метелик, це не бігліп, звичайно. Але хочу показати, що теж я зрізала квітоноси, там один квітоносик на ньому був. І цей метелик зараз уже аж дві бруньки розбудив. Коріннячко в нього непогане, але теж прям активного такого росту коріння зараз я не бачу. Не та, мабуть, фаза, яку б квіточка хотіла. Бачите, ось, не знаю, що то, чи квітонос, чи ні. І зверху теж брунька пробудилась і щось там має бути. Будемо спостерігати, дуже цікаво. Особливо, коли це метелики. Я діток ніколи не мажу на квітах. Я Ну, якщо хочу, щоб мої підлітки порозквітали метелики і подивитися, які я залишу, які я продам. Але ж так, щоб діток розводити, я не планую. А ось з білого хотілося б. Є такі квіти, на яких хочеться ж, щоб була б і дітка. Ну, на цьому все, що я хотіла вам показати. Дякую вам, що були зі мною. Буду допивати свою каву. На все вам добре і гарного вам дня!